Шановні друзі, наступна має бути моя доповідь, вона буде більш практична, як перехід від теорії до практики. Я хочу надати слово нашому теперішньому директору нашого відділу Національної галереї мистецтв Янушевичу Євгену Альбіновичу з привітанням до всіх. Будь ласка.
Наша держава і все населення віддає всі зусилля для того, щоб ми перемогли. Але кілька нещодавно ми були за кордоном теж на міжнародній конференції. І мета її була проста – збереження історичної спадщини під час військових конфліктів. У них немає конфліктів, але вони заздалегідь розглядають це питання в разі, якщо конфлікт буде, як повинні поступити з історичними пам'ятками, з документацією, з наповненими музеями, з архівами, і готують до цього населення. І нам тим більше потрібно працювати над тим, як поводитися з нашими історичними містами, особливо такий воєнний час, коли ніби і коштів не вистачає, і ресурсів не вистачає, і центральній владі це питання на другому місці, тому що на першому наша боротьба. І це буде розглядатися на нашій конференції. Хочу сказати, що <clears throat> наш відділ Львівської національної галереї мистецтв це тільки один об'єкт – Жовківський замок, але ми працюємо в межах історико-архітектурного заповідника. Наша молода держава ще 30 років тому думала про охорону культурної спадщини держави і утворила у місті Жовкві Жовківський державний історико-архітектурний заповідник. В нашому підпорядкуванні основні пам'ятки національного значення, які розміщені в центральній частині міста. І, власне, тема конференції перше – це збереження. Дуже актуальне питання, тому що наскільки мені пам'ять дозволяє, останні 15 років на рівні держави таких питань не піднімалося. І такої теми, як наша тема сьогоднішньої конференції, не піднімалося. А потрібно. Це <clears throat> збереження історичних пам'яток, це їхня реставрація. І це пристосування історичних місць під сучасне життя сучасних громад. Всі ці питання ми будемо розглядати на конференції. І я ще раз всіх вітаю і дякую за участь в конференції, і бажаю плідної роботи всім нам. Хай щастить!